Привіт усім! Ви на каналі Ideal Study, з вами Ярослав, і сьогодні ми продовжимо розширювати ваш словниковий запас для повсякденного спілкування англійською мовою. У цьому відео я підготував для вас 10 нових фраз, які ви можете використовувати щодня. Вони допоможуть вам звучати природніше та впевненіше. Тож, якщо ви готові, давайте розпочнемо. I'm running late. Я запізнююсь. Наприклад, ви можете сказати: "Sorry, I'm running late. I'll be there in 10 minutes." Вибач, я запізнююся, буду через 10 хвилин. Can you give me a hand? Можеш мені допомогти? Ця фраза використовується для прохання про допомогу. Наприклад, Can you give me a hand with these bags? Можеш мені допомогти з цими сумками? What's the plan for today? Який план на сьогодні? Це корисна фраза для планування вашого дня. До прикладу, What's the plan for today? Are we meeting at 5? Який план на сьогодні? Ми зустрічаємось о 5. I'll get back to you on that. Я повернусь до цього питання. Використовується, коли вам потрібно подумати або ж дізнатися більше інформації по якомусь питанню. Наприклад, I'm not sure about the budget. I'll get back to you on that. Я не впевнений щодо бюджету, я повернусь до цього питання. Let me think about it. Дай мені подумати. Фраза, яка допоможе вам уникнути швидких рішень. До прикладу, I'm not sure if I can join. Let me think about it. Я не впевнений, чи можу приєднатися. Давайте подумаємо. It's up to you. Рішення за тобою. Ця фраза підходить, коли ви хочете перекласти вибір на іншу людину. До прикладу, Where should we go for dinner? It's up to you. Куди ми підемо вечеряти? Рішення за тобою. That makes sense. Це логічно. Використовується, коли ви погоджуєте з кимось про щось. Наприклад, Why don't we take a cab instead of walking? That makes sense. Чому б нам не взяти таксі замість того, щоб йти пішки? Це ж логічно. I'm not in the mood. У мене немає настрою. Ця фраза виражає небажання щось робити.
До прикладу, Do you want to go out tonight? Sorry, I'm not in the mood. Хочеш кудись вийти сьогодні ввечері? Вибач, у мене немає настрою. I'm good. Thanks. Мені достатньо. Дякую. Це ввічлива відмова, коли вам щось пропонують. Наприклад, Would you like some more coffee? I'm good. Thanks. Хочеш ще кави? Мені достатньо. Дякую. Let's call it a day. Давайте закінчимо на сьогодні. Це ідеальна фраза для завершення роботи чи зустрічі. До прикладу, We have done enough for today. Let's call it a day. Ми зробили достатньо на сьогодні. Давайте закінчимо. Ось і все на сьогодні. Ці 10 фраз допоможуть вам почуватися впевненіше в англійській розмовній мові та зроблять вашу мову природнішою. Напишіть у коментарях, яку з цих фраз ви будете використовувати найчастіше. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. А наразі до зустрічі у наступному відео.